Всім привіт! Сьогодні дивимось харківське срібло, багато класних моделей із камінцями і без, також декілька вільних кулонів, все як ми любимо. Першим подивимось ось такий квадратний комплектик без каміння, каблучка у 18,5 розмірі в наявності. Також сюди можна ще дозамовити кольє і два види браслетів. Кому цікаво, напишіть, відправлю вам фото. Вага каблучки 8,82 грами, така шинка. Інші розміри також можна замовляти. Кому цікаво, також пишіть. Чекати, я думаю, не дуже довго. І сережки за вагою 18,33 грами, англійські застібки, трошечки занижений штифт, дуже стильні. І ціна. В наявності ось такий комплект в етностилі, каблучки є в декількох розмірах, пропишу на екрані. Каблучка ось така перпендикулярна пальчиком і видовжені сережки. Класно дуже виглядає, зверніть увагу, за вагою сережки 8,19 грам, застібка. Каблучка 5,13 грам. І вартість. Далі ось такий цікавий комплектик, я його називаю павутинка, каблучка 18,5 в наявності, інші також мають бути у виробника, чекати недовго. Сережки за вагою 9,74 грами, застібка. Каблучка 5,99 грам. І вартість. Далі в наявності комплект з ось таким великим білим кубічним цирконієм, каблучка в 19 розмірі. Прозорі такі кристали в огранюванні, дуже красиво виглядає. Також можна замовляти з іншим кольором камінців, з якими саме буває, я вам зараз не назву, але їх досить багато. Кому цікаво, ви напишіть, і я точно перевірю. Сережки з вагою 15,43, ось такі тут застібки англійські. Сережка ця підійде на тонку та середню максимум мочку, на повну не підійде. А каблучка 12 грам за вагою, розмір повний. Далі покажу вам одну розпаровочку. Каблучка зі штучним кахалонгом в 20 розмірі, 15 грам за вагою каблучка. Цікаво досить виглядає. Також ще можна замовити підвіску в комплект. Сережок я не бачила, а дивіться, яка тут верхівочка, вона добре буде поєднуватися ось з такою моделлю. Можна взяти також в комплект. Оригінальна така форма в нього, дивіться. І ціну вказую. Далі дуже красивий комплект дивимось з білим перламутром, каблучка у 18 розмірі в наявності. На кожен день ідеально підійде. Сережки за вагою 8 грам. Ось така застібка.
Каблучка 5,27. І ціна. Далі дивимося такий квадратний комплект з геліотісом, каблучка в 17,5 розмірі. Інші також можна замовляти. Дивіться, які красиві вставочки. Також до цього комплекту існує шикарне кольє, можна його замовити, воно таке досить велике. Кому цікаво, напишіть, відправлю фото. Вага сережок 6,90 грам, застібка. І каблучка 4,13. Вартість. В наявності дуже цікавий комплект з ось такими смугастими сердоліками і димчатим кварцем. Дивіться ближче камінці, з вагою сережки 15-40 грам. Ось димчатий кварц, він такий тут дрібненький. Англійські застібки. Ручка до комплекту існує, але вона йде без вставок, вона ось така, як верхівочка. Кому цікаво, також напишіть. Підвіска за вагою 7,5 грам, тут кварц такий більш крупний. Вартість комплекту зазначаю. Далі в наявності є одна пара сережок з нефритовими листочками, 5,88 грам вага. Камінці йдуть ось такою різьбою, дуже класно виглядають. Також існує підвіска, можна дозамовити. Цікавий колір. І ціна. Далі покажу вам дві пари дуже цікавих сережок з кристалами Сваровські. Одні такі мають колір шампань, інші начебто білі, але подивіться, яка краса вимальовується при освітленні штучному. Сережки починають відливати безліччю просто кольорів. Дивіться, і фіолетовий, і жовтий. Дуже красиво. Якщо я не помиляюсь, ще існують такі підвісочки. Сережки за вагою 7 грам на ось таких застібках. Неправильної вони такої форми, бачите, в огранюванні. І вартість. Цю вставку ближче подивимось, дуже красиво. Далі дивимось дуже класну модель 1369 в 19 розмірі є в наявності з ось таким синім агатом, 24 грами за вагою каблучка. Також можна спробувати дозамовити підвіску, якщо є камінці у виробника.
Ефектно дуже виглядає, вартість також зазначаю. Ще без комплекту є в наявності каблучка з тигровим оком в 19 розмірі, 24,83 грами за вагою. Сюди можна дозамовити сережки, підвіску і браслет. Вони всі також такі немаленькі, кому цікаво, пишіть, відправлю фото. І ціна. Так, і наостанок покажу вам декілька класних підвісок. Перша у нас з натуральним чароїтом за вагою майже 19 грам. Красивий колір, дивіться, ось таке вушко, можна жгутик додати. Далі така сама модель з жовтим агатом, 18,5 грам вага. Такий ось смугастик, також можна жгутик додати. І ціна. І остання підвіска з сердоліком за вагою 26-40 грам. Колір правильно передається, дуже цікавий. Також вушко велике, сюди добре підійдуть шкіряні жгутики. І вартість. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!